На тарілку. Грудка готується швидше. Бачите? Який білий сік, яке воно соковите. Віточку розмарину. І наше ципля готове. Дивіться, скільки соку. Тобто з нього просто тече сік. Візьмемо цю ножку, візьмемо картопельку з нашим соусом. М. Зараз ми з вами приготуємо найсмачніше, найсоковитіше фермерське курча, яке ви коли-небудь їли. Тому давайте не будемо затримувати час, поїхали готувати. Я там вже перед тим вставив рецепт, що туди входить. Ми саме головне, що зробили, це замаринували наше ципля, зачистили і замаринували. Так, першим ділом ми з вами розріжемо це все по центру. І отако його розвернемо. Першим ділом нам треба зняти хребет від нашої тушки. Цю частину ми можемо використовувати як на бульйон, так і в різних, там, наприклад, соусах для насиченості, для м'ясного смаку. Але я пропоную це промити, замочити в солі і додати в бульйон. Далі зчищаємо ці лишні шкірки тут і тут. Далі трошки зрізаємо ніжку і зрізаємо трошки крила. Так. І так само робимо з іншою. Зрізаємо тут, зрізаємо трошки крило.
І у нас отримуються ось такі класні дві порції фермерського ципляти. Першим ділом візьмемо мій улюблений апельсин і знімемо з нього цедру. Тому перекладуємо наших цыплят сюди в миску для маринування і знімаємо цедру з нашого апельсину для того, щоб дати цыплятам цитрусову таку нотку в смаку. І так, нарізаємо нашу цедру хаотично. І зараз ми її додамо до нашого ципля. Так, беремо частинку нашої цедри, іншу ми використаємо в інших стравах. Далі беремо чесник, давимо його рукою, то, щоб легко було дістати. І робимо так з іншими. Так. І нарізаємо так мілко, наскільки це вам подобається. І пересипаємо сюди. Далі беремо чилі. Я взяв чилі маринований, такий, бачите. Хоча можна взяти свіжий. І нарізаємо його міленько. Можна навіть прям зернами, того, щоб зробити наше цыплятко трошки пікантним. І пересипаємо сюди. Далі додаємо тим'ян. Беремо наш апельсин, катаємо його трошки по дошці, зрізаємо навпіл і вичавлюємо наш сік. Так, бачите, як це дуже так гарно виходить. Повністю вичавлюємо. І те ж саме робимо з іншою половинкою. Далі додамо трошки діжонської гірчиці, трошки соуса Ворчестер, зовсім трошки, для того, щоб дати трошки копченості. Додамо меду для солодкості, обов'язково сіль.
Трошки перцю чорного меленого. І додамо сушеного часничку один грам. Тепер це все гарненько перемішуємо, робимо нашому цыплятку масаж. Ось тако. І залишаємо цю смакоту на годинку-дві, для того, щоб це все промаринувалось. І далі будемо смажити. Ви можете це ципля подавати будь-чим. Я його подам запеченою картоплею з чесниковою ноткою та травами, а також з перцевим соусом. Це буде просто неперевершено. Тому чекаємо дві годинки і будемо продовжувати. І зараз що ми зробимо? Ми візьмемо деко і поставимо це ципля запікатися. І так, беремо наше ципля мариноване і кладемо його на деко. Ось таке воно класне. Воно маринувалось у нас ніч. От, перекладемо його сюди. Взагалі можна було його кинути ще на гриль, щоб дати е, решіточку, але то все не принципово. От, виливаємо сюди маринад і кидаємо в пароконвектомат або в пічку на сто шістдесят градусів на півгодинки. А там будемо дивитися по ситуації, по готовності. Ципля має бути максимально соковите, тому що маринад то розполагає, він цитрусовий. Але е, саме головне це не пересушити. Тому півгодинки, а там перевіримо. Так, пічку ми вже розігріли. сто шістдесят градусів. Тому закидуємо туди наших цыплят на півгодинки. Поки наше цыплятко печеться, ми зробимо таку підгарніровочку, соус і картопельку. Для цього нам потрібні вершки. Ну, для цього першим ділом нам потрібно включити нашу плиту. Наливаємо вершки в каструлю. Тако. Далі додаємо сюди віточку розмарину. Відріжемо її таку ножем. І додамо таку віточку розмарину. Якщо нема розмарину, можете взяти будь-які сушені спеції. Додамо сюди сіль. Далі додамо сюди перцю, тобто соус перцевий. Тому перцю треба, ну, так, грама два на цю всю кількість. Я думаю, поки що стільки вистачить. Далі подивимося. Далі розігріваємо сковорідочку. Поставимо її на такий, на середній вогонь. Нальємо сюди Трошки олії. І поки сковорідка буде грітись, ми наріжемо нашу картоплю. Я взяв звичайну картоплю, запік її тридцять хвилин в пічці. Та й все. Зараз ми візьмемо цю картоплю, наріжемо її тако покрупніше, такими шматочками. І підсмажимо її на соняшниковій олії, додамо вершкового масла, додамо трошки чеснику, солі і розмарину. І це буде дуже класно поєднуватись з нашим циплям. І так, як ви бачите, вершки вже підтягнулись. Розмарин віддав свій смак. Ми можемо його вимикати. Коли е, наша сковорідочка, чи правильніше сказати пательня, вже нагрілася, картопелька нарізана, ми можемо її сюди перекладувати. Ось. Нам треба зробити таку золотаву шкоринку і довести цю картоплю до смаку. Тому е, ми візьмемо чесничок, один зубчик, його чистимо. По схемі, пам'ятаєте, так? Роздавимо його тако і трошки його отако нашинкуємо. І додамо його трошки пізніше, для того, щоб він не згорів. А зараз же ми можемо взяти з вами трошки розмарина. Ось є такі шматочки. І додати сюди. Розмарин віддасть свій аромат, потім дістанемо його. Коли картопелька наша вже трошки калірнулась з однієї сторони, ми можемо взяти тепер, додати сюди наш чесник, також додати сюди вершкове масло, трошки підсолити і додати перчику. Картопелька наша вже калірнулась, вона золотава, смачна, хрумка. Ми її відставимо поки що разом з соусом, поки не доготується наша ципля. Потім подамо це все разом.
Так, наша ципля готувалася більше ніж півгодинки, тому що я не хотів е, його пересушити. Тому воно готувалося п'ятдесят хвилин на низькій температурі. В мене це в моїй духовці сто шістдесят градусів з обдувкою, з конвекцією. Якщо у вас конвекції немає, чи духовка у вас інша або попроще, то готуйте годину, але на середній температурі. За рахунок того, що в ципляті є в маринаді мед, воно е, отримало таку шкоринку. Якщо б меда не було, воно було б таке, ну, бліде. І так, беремо наш соус і виливаємо його на тарілку. Як перевірити, наша ципля, готове воно чи ні? Ми його прорізаємо там, де ніжка, і дивимось на сік. Якщо він білий, то він готовий. Також можна ще розрізати грудку. Грудка готується швидше. Бачите? Який білий сік, яке воно соковите. Все, воно готове, можемо його сервірувати. Одне та інше. Дамо віточку розмарину. І наша ципля готова. Що, давайте його спробуємо. Я люблю ножки, вони дуже соковиті. Дивіться, скільки соку. Тобто з нього просто тече сік. Візьмемо цю ножку, візьмемо картопельку з нашим соусом. М. Це найкраще, найсоковитіше фермерське ципля, яке ви коли-небудь їли. Друзі, я не хочу навіть затягувати. Е, відео тут, тут, тут. Коментар, що хочете, щоб я приготував, а я швидко їсти. Па-па, обійняв.